Привіт усім, мене звати Віталій, я знаходжусь в приміщенні Ліги активних славутчан, де йде підготовка до свята кольору. От, в даний момент е, фасується фарба холі до цього свята, яке відбудеться в цю суботу, двадцять третього липня, на пляжу. А це Ліга активних славутчан, яка вас всіх запрошує на це свято! Раді усіх будемо бачити! Гей! Хола, дубль два! До цього свята запрошуємо, ось зараз покажу, ця наша фарба на столі лежить. Запрошуємо вас усіх е, двадцять третього числа цього місяця, в наступну суботу на пляж. Блядь. Мене звати Віталій, я з Ліги активних славутчан, знаходжуся у приміщенні, в якому, блядь, буде використана цього, цієї суботи на пляжу, двадцять третього числа. Знову якусь я херню кажу, знову щось в мене нічого не виходить. Тож раді всіх бачити в цю суботу, двадцять третього червня, на міському пляжу. Бля! Опа! Привіт усім, мене звати Віталій, я знаходжусь в приміщенні Ліги активних славутчан, де йде підготовка до святу Холлі. А ось там на столі можна побачити фарбу, яка буде використана на цьому святу.
Субота.
Алілуя! На, щось наліпимо.
Кльово, парти, весело, супер, пупер.
І скачати відео з інтернету яке.